Пам'ятаєш, нещодавно я записував відео про те, що лонгістам варто стати шортистами. Але навіть на такому зростаючому ринку є дуже хороші можливості для шорту. Буквально тільки що на Мексі зашортив токен PRAI з 30-м плечем та зробив 183% до позиції. Був лаунч цього токену, і після насипки він пішов вниз. А якщо б ти був підписаний на мій телеграм-канал, то ти би теж знав про цей кейс, міг би зробити так само і міг би зробити до своєї позиції такий самий профіт. Тому переходь на телеграм-канал, посилання ти знайдеш у шапці цієї сторінки, підписуйся і давай заробляти разом. Ну і, звичайно ж, не забувай про підписку на цю сторінку у Тіктоці, тому що тут я тобі даю реальні кейси та способи заробітку у криптовалюті. Па-па!